Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом незаконного обігу на території України наркотичного засобу метадон. Обвинувальний акт стосовно чотирнадцяти учасників злочинної організації скеровано до суду. Встановлено, що учасники злочинної організації створили у Києві та Харкові двадцять чотири так званих наркологічних кабінети. В них лікарі незаконно видавали медичні рецепти на метадон, який використовують в замісній терапії наркозалежних. Потім наркотик отримували члени злочинної організації та продавали наркозалежним у власній аптеці. Встановлено, що мережа діяла з дві тисячі двадцятого року. Слідство задокументувало отримання коштів учасниками організації від незаконного обігу наркотичних засобів у понад п'ять мільйонів гривень. Також встановлено, що за період діяльності злочинної організації реалізовано понад десять кілограм метадону, на які лікарі видали понад п'ятнадцять тисяч незаконних рецептів. Під час обшуків у фігурантів було виявлено значні суми грошей, одержаних від незаконної діяльності, та автомобілі, придбані за кошти від нелегального бізнесу. Організатор та керівник злочинної організації обвинувачуються у створенні злочинної організації та керівництві нею, в організації незаконної видачі рецептів на право придбання наркотичних засобів, організації порушення правил відпуску наркотичних засобів, організації легалізації майна, здобутого злочинним шляхом, організації використання коштів у великому розмірі, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів, з метою продовження незаконного обігу наркотичних засобів злочинною організацією. За цими ж статтями Кримінального закону притягнуто до відповідальності іще одного зі співорганізаторів. Три керівники структурних частин злочинної організації, засновники та директори товариств, адміністратори наркокабінетів, в участі у злочинній організації, сприянні незаконної видачі рецептів на право придбання наркотичних засобів, легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Лікарі вище вказаних наркологічних кабінетів, загалом дев'ять осіб, які незаконно видавали наркозалежним особам рецепти на право придбання в аптеках наркотичного засобу метадону за частиною третьою статтею двадцять восьмою та частинами першою і другою статтею триста дев'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Максимальна санкція за цими статтями – п'ятнадцять років позбавлення волі. Вирішується питання щодо звернення в дохід держави коштів, вилучених під час обшуків у членів вищевказаної злочинної організації.